Ми зустрічаємось під час процедури гемодіалізу. Владу сімнадцять, і вже півроку він лікується в Охматдиті. Тричі на тиждень від чотирьох до шести годин хлопець змушений лежати нерухомо і чекати, поки цей апарат замінятиме роботу нирок, які не працюють.
Без гемодіалізу йде накопичення токсинів в організмі, що може призвести до порушення вітальних, тобто життєво забезпечуючих функцій. Дитина може померти.
Спочатку діагноз пневмонія, лептоспіроз, згодом набряк легень та сепсис. Зараз у хлопця хронічна ниркова недостатність і єдиний шанс на життя без гемодіалізу – трансплантація нирки. Від рідних пересадити орган не можуть, тому разом із сином Наталя чекає на посмертного донора.
У мене група крові не підходить, а більше в нас немає нікого, хто може бути донором.
Таких, як Влад, в Охматдиті десятки, а по всій Україні тисячі. Дехто живе у лікарнях роками. Втім, до операцій не доживає й половина.
Приблизно п'ять тисяч хворих в Україні потребують трансплантації. І е, до трансплантації доживають е, десь приблизно відсотків е, ну, тридцять на сьогодні.
Усе через величезний брак посмертних донорів, бо ж кількість тих, хто в Україні згоден рятувати життя навіть після власної смерті, вкрай низька. Донедавна процедура посмертного донорства у нас взагалі була під забороною, а всі, хто потребував операції, їхали в основному до Білорусі. Законним в Україні це стало лише у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Зараз ми будемо готуватися до трансплантації печінки. Ми чекаємо на донорський орган, який зараз везуть.
Тепер кожен повнолітній українець за життя може підписати згоду, згідно з якою після вашої смерті органи пересадять таким, як Влад, і врятують від трьох до п'ятнадцяти хворих.
Серце, печінка, дві нирки, легені, підшлункова залоза – це шість. Якщо є можливість розділити печінку між реципієнтом дитячого віку та дорослим, тобто ми додаємо ще одного хворого, тобто сім. А якщо брати роговицю, брати біоімпланти, які можливо, то це досить така потужна можливість врятувати життя ну, десять-п'ятнадцять хворих від одного донора.
Стати донором померлий може тільки у випадку констатації смерті мозку. Щоб не помилитись, діагноз встановлюють понад десять фахівців.
Це, наприклад, інсульти, ізольована травма черепно-мозкова, проникаюча або закрита черепно-мозкова, яка призводить до смерті мозку. Тобто мозок, він гине, але частина мозку, яка відповідає за біологічні функції, такі як дихання, серцебиття, вони ще працюють.
У такому випадку тіло потенційного донора кондиціонують та попереджають про операцію рідних чи уповноваженого представника.
Потім, виходить, Розпочинається процес забору, консервація цих органів спеціальними розчинами.
Опісля підбирається пацієнт, якому ці органи можуть підійти. Для цього дані співставляються в єдиній державній інформаційній системі трансплантації.
Туди включається генетична сумісність, сумісність за групою крові, статус екстреності реципієнта, тобто наскільки йому швидко потрібна ця трансплантація.
Право на пересадження передусім отримують неповнолітні реципієнти та діти, які перебували у черзі і досягли повноліття. Також першочергово пересаджують органи тим, хто раніше сам був донором. За весь цей процес, починаючи від підписання і до узгодження процедури з рідними, відповідає трансплант-координатор. Він має доступ до ЄДІСТ. Для будь-кого іншого і навіть лікарів ця інформація закрита.
Відповідно до закону неможливо так зробити, щоб там на вулиці піймали, <laughs> розібрали на органи.
Щоб не було маніпуляцій на рахунок того, що хтось когось буде переслідувати, хтось когось вирахує і буде, ну, якби намагатися зробити його донором.
Підписати згоду на посмертне донорство можна попередньо домовившись з трансплант-координатором. При собі треба мати паспорт і код, або ж застосунок «Дія». Якщо з певних причин подати письмову згоду не виходить, людина може повідомити про рішення рідних, які потім передадуть побажання трансплант-координатору. Якщо ж в ЄДІСТ вже є зареєстрована ваша особиста згода або незгода, рідні заперечити її не можуть. Підписати за життя заяву вирішила і я. По часу це займає не більше десяти хвилин. Все, що потрібно – заповнити спеціальну форму. Також можна обрати, які саме органи ви хочете пожертвувати після своєї смерті. Якщо згодом передумаєте, потрібно написати нову заяву про скасування. І так необмежена кількість разів, оскільки остання заява є вирішальною і нівелює всі попередні. Аби спростити процедуру, ще у дві тисячі двадцять другому році планувалося додати заяву щодо посмертного донорства у застосунок «Дія», але через війну така функція наразі недоступна. З-поміж тих, хто точно не може пожертвувати свої органи після смерті, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, люди, визнані недієздатними, ті, чия особа не встановлена, та військовослужбовці, які загинули під час бойових дій. В іншому випадку все залежить від вашого бажання. Аліна Люшина, Євген Солодовник, телеканал «Київ».